Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну, от сьогодні хотів поздоровити всіх з надвечір'ям Різдва Христового і прийдешнім завтрашнім днем Різдва Христового. Ну, мої побажання: щастя, миру, здоров'я, всіх благ і мирного неба. Ну, а так то сьогодні вирішив зробити такий невеличкий, почати конкурс різдвяно-новорічний. Хоча не планував, казав, що буде вже після перемоги. Ну, не судилося цього року. Дай Бог, не буде в наступному році. Ну, розіграємо матки з гірського облітника і з домашнього облітника. З гірського облітника буде розіграна одна матка, з домашнього облітника дві матки. Матки будуть на вибір, ну, хто виграв, різних ліній. Буде 19-та лінія, 88-ма, нова лінія, вісімка від Ігоря Рудакова і Карпатка облітана на, тобто карніка облітана на Карпатці. Це буде на вибір, ну, хто виграє. Ну, почнемо з умов. Ну, умови я не ставлю складні. Це бути підписано на мій канал. І так, щоб ту підписку я міг побачити, тому що до багатьох є підписки приховані. А відео розігрується між підписниками каналу. То матки розігруються між підписниками каналу. І як зареєструватися в конкурсі? Так, як вона у тими попередніми разами. Пишу в коментарях: "Беру участь", ну і кілька слів від себе, щоб YouTube не заблокував коментар. Бо якщо буде тільки всі однакові коментарі, YouTube це закине в спам, і там ніхто його дуже важко там знайти, хто за ким і за чим. А так, то на YouTube є можливість відслідкувати черговість коментарів, Погодинно, по хвилину навіть. І відповідно я бачу, що людина підписана на канал, там пише, бере в коментарях, беру участь, і автоматично я присвоюю вже по порядку та по черговості за подання коментарів, я присвою порядковий номер, який буде людина мати при розіграші. Ну, матки розіграємо до першого числа, швидше, що я подумав, другого, ну, думаю, що можливо, і першого розіграємо числа. Про дату я повідомлю пізніше. Буде ще відео по матках, що планується, як планується, де планується, більш конкретніше. І дату тоді уточнимо, коли і годину, коли буде розігруватися матки. І все. Ну, на цьому мої найщиріші вітання з прийдешніми святами. Всім щастя, миру, здоров'я. Христос рождається.